Вправа 710. Літак за кожні 3/4 години пролітає 270 км, а всю відстань між містами долає за 4,5 години. Назад літак повертається зі швидкістю 405 км за годину. За скільки годин літак долає зворотний шлях? Ну що ж, для початку давайте дізнаємося, а яка була швидкість літака, коли він летів туди. Так? Ну що ж, що для того потрібно? Потрібно відстань, що він пролітає, поділити на час, за який він це робить. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Пригадуємо, що швидкість – це відстань S, що ділиться на час t, і це дорівнює. В нашому випадку це буде 270 км, що ділиться на 3/4 години. Ділимо на 3/4. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це буде 270, що множиться на 4 третіх. І це дорівнює. В чисельнику тоді записуємо як 270, що множиться на 4, а в знаменнику 3. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 3 і чисельник і знаменник. 270 ділимо на 3, 27 поділити на 3 це буде 9, і 1, 0, то це буде 90. А 3, що ділиться на 3, це буде 1. Ну що ж, в чисельнику буде 9 помножити на 4, це 36, і 1, 0, то це буде 360 перших, або просто 360. У дужках записуємо, чого ми кілометри поділили на годину, то це будуть кілометри за годину. Це у нас буде тоді швидкість. Швидкість літака. Швидкість літака. Тоді записуємо туди. Гаразд. Отже, він рухався туди зі швидкістю 360 км за годину. І пролетів цю відстань, долає за 4,5 години. Назад він буде рухатися швидкістю 405 км за годину. Якщо відстань не змінюється, а відстань – це добуток швидкості на час, то тоді швидкість помножена на час туди дорівнює швидкості на час назад. Ці величини, швидкість і час, будуть обернено пропорційні, тому що їхній добуток не змінюється. Ну що ж, будемо це пам'ятати, записуємо тоді друга дія. Давайте через х позначимо тоді час. Пишемо, записуємо нехай літак долає зворотний шлях за х годин? Ну що ж, давайте зараз тоді складемо коротко умову нашої задачі. Коли літак летів зі швидкістю 360 км за годину, записуємо 360 км за годину, то він подолав цей шлях за 4,5 години. А коли він буде летіти зі швидкістю 405 км за годину, то він подолає цей шлях за х годин. Є? Ну що ж, позначаємо, що ці величини в нас обернено пропорційні. Тобто, коли будемо складати пропорцію х та 4,5, потрібно поміняти місцями. То записуємо, що 360 відноситься до 405, х іде вгору, як х відноситься до 4,5. Гаразд. У цій пропорції добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції. То записуємо 405, що множиться на х, це дорівнює 360, що множиться на 4,5. Ну що ж, як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо ділення, запишемо у вигляді дробу, то пишемо, що х у нас тоді дорівнює. Отже, 360, що множиться на 4,5, а в знаменнику записуємо 405. Ну що ж, скорочуємо тоді для початку, давайте скоротимо на 9. І чисельник, і знаменник. 360 ділимо на 9, 36 поділити на 9 – це 4, і 1 0, то це буде 40. 405 ділимо на 9. Ну що ж, 360 поділити на 9 – це буде 40, а тут у нас іще є 45, що ділиться на 9, це буде 5. Разом буде 45. Є. Ну, давайте запишемо, що вийде, бо прийдеться ще раз скорочувати. Записуємо тоді х у нас дорівнює.
Отже, в чисельнику буде 40, що множиться на 4,5, а в знаменнику буде 45. Гаразд? Ну що ж, що тут можна спростити? Ми можемо 40 записати як 4, що множиться на 10, а 10 помножити на 4,5 це буде 45. Тоді 45 скорочується. Записуємо тоді, що х, ну, давайте, мабуть, і тут ще поміститься. Пишемо х тоді дорівнює 4, що множиться на 45 у чисельнику, а в знаменнику буде 45. Гаразд? Ну що ж, скорочуємо тоді на 45 і чисельник, і знаменник. Це у нас буде 1. Тоді записуємо, що х у нас дорівнює, залишається 4 просто. А в дужках записуємо чого? Години. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. За скільки годин літак долає зворотний шлях? Пишемо за 4 години. Ну що ж, ось така задача на обернено пропорційні величини, яку ми розв'язували за допомогою пропорції. На цьому вправу завершено.